Тимошенко, Бужанський та Гончаренко – це та трійця, яка сьогодні прогнозує швидке закінчення війни. Звідки, друзі, інформація в них, я не знаю. Сполучені Штати Америки тим часом готують рішення по зброї для України і кажуть, що цього тижня вони його оголосять. І російська влада повинна захистити росіян, які проживають у країнах Балтії, від приниження і гонінь, яких вони зазнають. Це чергова заява від російської влади. Ми вже це десь чули. Ну а Зеленський тим часом сьогодні припинив громадянство мера Одеси Труханова. Про все це максимально детально. Коментар, підписка, вподобайка. Дякую, що ви дослухаєтесь до моїх прохань, активно підписуєтеся. Прошу вас це робити і далі. А тепер по суті. Ну, на рахунок першої анонсованої новини, друзі, по суті, я вам сказати нічого не можу. Справа в тому, що Тимошенко нещодавно сказала в ефірі Українського радіо, що в неї є якась інсайдерська інформація, що війна от-от закінчиться. Бужанський сьогодні подібною заявою виступив. І Гончаренко каже, йде активна підготовка до виборів, війна скоро закінчиться. Тому я думаю, що варто звертатися до них за коментарями, але я вам не можу не повідомити про це. Але не відношусь поки що серйозно до таких заяв. Втім, слідкуємо, можливо, якісь зміни відбудуться. Хоча росіяни продовжують активно бойові дії і нічого такого, щоб вказувало на те, що вони готові зупинитися, наразі немає. Російські війська вранці чотирнадцятого жовтня обстріляли гуманітарну місію управління з координації гуманітарних справ ООН У К Г С у Білозерській громаді Херсонської області. Їхали білі вантажівки з написами «Гуманітарна місія ООН». Але по них вдарили еф пі ві-дрони і один автомобіль згорів. Добре, що ніхто не загинув, а інші автомобілі пошкоджені. А Росія тим часом заявляє про те, що вона підтримує доручення президента США Дональда Трампа, яке дав той своєму спецпосланцю Стіву Віткофу щодо наступного візиту до Москви. Я вам вчора розповідав про те, що Трамп похвалив Віткофа за те, що він, не знаючи Росію, поїхав до Кремля, довго спілкувався з Путіним. Правда, він не знав, що вони говорили впродовж п'яти годин. Але, каже, це дуже класний переговірник, а от Пєсков каже, ми вже добре знайомі з паном Віткофем, він ефективний, ну так, звісно, що ефективний для них. Довів свою ефективність зараз на Близькому Сході, але я вже вам коментував про події на Близькому Сході, що там відбувається, разом із Максимом Несвітайловим ми детально це розбирали. Хто не дивився це відео, залишаю вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, перегляньте, дуже цікавий вийшов етер. Ну і далі Пєсков каже, що вони сподіваються на таланти Віткофа і надалі сприятимуть роботі вже і на українському напрямку.
Лише яким буде це сприяння, Пєсков не уточнює і заявляє, що російська сторона залишається відкритою до діалогу, розраховує на вплив Сполучених Штатів Америки, які спонукатимуть Україну до більшої активності у мирному процесі. Росія, каже, так чи інакше, все рівно виконає всі завдання, які ставили перед нею Путін, розпочинаючи так звану ес ве о. Ну, друзі, така от позиція Росії, нічого абсолютно нового, хоча Дональд Трамп вважає, що зараз найкращим переговірником буде не лише Стів Віткофф, а і Ердоган, президент Туреччини. Він каже, він може допомогти з припиненням російсько-української війни. Подібні заяви на його адресу він уже робив. А зараз він каже, що Ердоган може допомогти у війні Росії проти України, його поважає Путін. Каже, він мій друг, я знаходжу спільну мову з сильними, а з слабкими ні. Так конкретно сказав Дональд Трамп. Ну і дійсно те, що він влаштував у Шарм-ель-Шейху, коли була підписана мирна угода між Ізраїлем та Хамасом без Ізраїлю та Хамасу, ну, виглядало трошки комічно. Дуже багато мемів і нарізок відео є вже зараз в соціальних мережах абсолютно усіх, де Трамп одних хвалить, іншим робить компліментарні заяви. Прем'єр-міністрка Італії взагалі демонструвала дивні гримаси, коли спілкувалася з Трампом. Ну, все виглядало справді доволі комічно. Але угода підписана без Ізраїлю та Хамасу. Будемо дивитися, що там буде відбуватися. Я про це ще скажу кілька слів. Ну і також Сполучені Штати Америки, пише Financial Times, можуть поставити Україні від двадцяти до п'ятдесяти ракет «Томагавк». Про це говорить директорка оборонної програми в аналітичному центрі Center of New American Security Стейсі Педічон. Це не офіційне повідомлення, друзі, від влади США і не від Пентагону. Це просто говорить аналітикиня. Ну, звісно, вона керується якоюсь інформацією. Розмов про можливу передачу «Томагавк» зараз дуже багато. Всі вони мені схожі на величезну інформаційну кампанію, яка має багато туману. Він справляє певне враження, звісно, на Кремль, там лунають заяви, але настільки вони щирі, поки що цього ніхто не знає. І конкретно сказати, чи боїться Путін томагавків, чи не боїться, ну, як на мене, достеменно не може ніхто. Багато іронії з боку Кремля лунає на адресу Трампа, ну і Трампу треба було б справді передати ці ракети до України, хоча б навіть із забороною їх використання, але щоб вони були, продемонструвати, що вони тут є, і сказати, в будь-який момент вони можуть вдарити по Москві, якщо я цього захочу, якщо я дам команду. Ну, до речі, він так свого часу передавав нам джавеліни. Він сказав, я вам передав, хоча він нам їх продав, Це було ще за часи його першої каденції. Джавеліни лежали на складах умовно десь у Львівській області, в західній частині України. Використовувати їх в зоні АТО не можна було, це було заборонено. І нищити ними броньовану техніку росіян також було заборонено тоді Дональдом Трампом. Я не виключаю, що така сама ситуація буде і з томагавками, про які Трамп буде говорити із Зеленським буквально вже цієї п'ятниці, сімнадцятого жовтня. І ми щось дізнаємось. До масованої антиамериканської кампанії з боку Кремля підключили і Лукашенка. І він сказав, що передача томагавків Україні ескалює ситуацію до ядерної війни. Конкретно він сказав наступне, дослівно: жодні томагавки питання не вирішать, це ескалює ситуацію до ядерної війни. Напевно, це краще за всіх розуміє Трамп, який не поспішає віддавати цю смертоносну зброю і дозволяти бити вглиб Росії, як на це розраховує президент Зеленський. І говорить, що американці побачили Мінськ у ролі одного з посередників у врегулюванні війни в Україні. Ну, що, як на мене, є швидше фантазія Лукашенка, аніж реалії, хоча Кіт Келлог був у Мінську. Я цього також не заперечую, втім, навряд чи сьогодні можна розглядати Мінськ як один із майданчиків потенційних для переговорів між Росією та Україною. Швидше за все, це справді може бути Стамбул, як то було і раніше. І, як я сказав про ракети «Томагавк», нібито буде якесь рішення, яке буде оголошено цього тижня. Про це повідомив посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Він говорить, що так, впродовж наступних кількох днів ми почуємо якусь заяву, але в рамках ініціативи НАТО «Перл», яка передбачає закупівлю озброєння Сполучених Штатів Америки європейськими державами, тобто мова про передачу американцями безкоштовно Україні ракет «Томагавк» не йде зовсім. На думку Вітакера, надання Україні далекобійних ракет, таких як «Томагавк», могло б поставити під загрозу багато енергетичних об'єктів у Росії та спонукати Путіна сісти за стіл переговорів. Водночас він підкреслив, що остаточне рішення щодо передачі озброєнь має приймати Трамп. Без Трампа нічого не буде. Земля не обертається, сонце не сходить і не заходить, і Новий рік не настає. Китай тим часом може спровокувати Росію напасти на Європу. Такою заявою виступив Марк Рютте, який сьогодні зробив дуже багато цікавих і дуже неоднозначних заяв. Ну, зокрема, він говорить про те, що Путіну не слід планувати напад на Альянс, оскільки НАТО перевершує Росію за військовою міцю, економіка блоку в двадцять п'ять разів більша за російську. Це дійсно так, і населення більше Європи. Тому Путін буде думати, перш ніж розпочати, звісно, повну конвенційну війну проти Європи, але я цього не виключаю. Китай може підбурити Путіна до цього, це не нове, про це вже говорилося давно. Марк Рютте нічого особливого нового не сказав. І справді в контексті військової операції проти Тайваню може розпочатися військова операція проти Європи. В НАТО цього побоюються, це сценарій дуже-дуже реальний.
Ну а от Марк Рютте на рахунок повітряних цілей у просторі країн НАТО говорить наступне. Збиття російських літаків у небі НАТО було б проявом слабкості. І каже дослівно наступне. Поки росіяни не становлять загрози, ми м'яко виведемо їх з нашого повітряного простору. Це пропорційна відповідь. Ми набагато сильніші за Росію. Якби ми були слабкими, можливо, ми б відразу їх збили. Але будучи сильнішими, наша реакція пропорційна. Мені складно це прокоментувати, друзі, тому що це повна маячня, війна – це мир, мир – це війна. Фактично Марк Рютте сьогодні говорить словами Кремля. Я цього не побоюся сказати, тому що це виглядає дуже-дуже інфантильно. Тим часом російська влада, як сказав спікер Держдуми Російської Федерації В'ячеслав Володін, має захистити росіян, які проживають у країнах Балтії, від приниження і гонінь, яких вони зазнають. За його словами, мова йде про людей пенсійного віку, які колись виїхали до Латвії, Литви та Естонії за розподілом, а також тих, хто народився в цих країнах, але зберіг російську мову як рідну та не хоче приймати громадянство іншої держави. І каже, ми повинні безумовно зробити все, щоб захистити наших громадян. Як вони це роблять, ми добре знаємо. Тому провокації на естонському кордоні, друзі, не випадкові. І заяви Володіна – це продовження тиску на Європу з боку Росії, щоб та припинила допомагати Україні. Але, звісно, цього не буде, бо в європейців вибору немає. І Володін доручив російським депутатам підготувати пропозиції, які повинні охолодити божевільні голови в країнах Балтії. Які це будуть пропозиції? Ну, я думаю, пропозиція Путіну ухвалити рішення про чергову С В О, так звану, в тепер країнах Балтії, Північній Європі. Так, це може виглядати фантастикою, але, як ми бачите, то фантастика часто стає реальністю. Реалізація ж мирної угоди щодо припинення війни в Газі на Близькому Сході має призвести до створення палестинської держави. Таку заяву зробив президент Єгипту Абдель Фатах Ас-Сісі. Він наголосив, що переговори щодо створення основ для відновлення сектора Гази почнуться найближчими днями. Але там, друзі, буде дуже все непросто. Хамас, як я вам розповідав вже сьогодні тут на каналі, публічно стратив сьогодні жителів Гази через нібито їхню співпрацю з Ізраїлем. Ці відео облетіли увесь світ, але про це не пишуть провідні ЗМІ. Намагаються це замовчати. Ну, якщо цікаво переглянути це відео, воно справді доволі жорстоке. Ви можете це зробити у мене в телеграм-каналі. Посилання на телеграм знайдете в описі під цим відео. І повідомляється, що саме такими діями під таким приводом хамасівці мстяться конкурентам з інших кланів і прагнуть придушити будь-які спроби запровадити в Газі незалежне управління, управління без них.
І розмір військового бюджету Росії в наступному році знизиться на шість відсотків. Про це повідомляє агентство Reuters. У двадцять шостому році планується витратити на національну безпеку і оборону Росії близько ста тридцяти семи мільярдів доларів. У двадцять п'ятому році ця сума була на десять мільярдів доларів більше. Більше грошей будуть виділяти саме на внутрішню безпеку. Чи це означає, що Путін зупинятиме війну? Звісно, поки що ні. Там також виявили і, я маю на увазі на болотах, величезну нестачу з кваліфікованими кадрами в різних галузях. Я вже розповідав про те, що на будівництво треба завести сто шістдесят тисяч співробітників. Сьогодні заявляють нові дані в інших галузях. Ну, зокрема, медична сфера не дораховується дев'яносто відсотків співробітників. На другому місці за рівнем нестачі персоналу знаходиться будівництво. вісімдесят три відсотки компаній про це говорять. Логістика сімдесят дев'ять відсотків, сфера продаж та послуг вісімдесят відсотків, інформаційні технології сімдесят вісім відсотків і фінансовий сектор сімдесят шість відсотків. Загалом труднощі з наймом співробітників відзначили сімдесят вісім відсотків роботодавців. Це дуже велика цифра. І сьогодні сталася, як на мене, дуже цікава подія в Україні. Позбавлено громадянства, точніше, якщо правильно говорити, припинено громадянство мера Одеси Труханова. Також Зеленський підписав указ про припинення громадянства Олега Царьова та танцюриста Сергія Полуніна. І Зеленський раніше доручив Сирському розглянути питання можливого створення Одеської міської військової адміністрації. У вечірньому відео Зеленський повідомив, що вона буде створена. Сам Геннадій Труханов заявив, що буде оскаржувати в суді рішення президента про припинення його громадянства України і запевняє, що він ніколи не мав російського паспорта. Записав ввечері відповідне відеозвернення. Ви можете його легко знайти в нього в телеграм-каналі це. І каже, якщо Верховний суд України не ухвалить відповідне рішення на його користь, він буде звертатися до Європейського суду з прав людини. Виконуватиме він обов'язки до того моменту, допоки міська рада, взявши до уваги факт, підписаний президентом України указ про припинення громадянства Труханова, ухвалить рішення про припинення його повноважень на посаді міського голови. Ну і тоді ці обов'язки буде виконувати секретар Одеської міської ради. Наразі цю посаду обіймає Ігор Коваль, представник партії «Слуга народу». От таке дивне, друзі, співпадіння. Хоча Трухановим треба було зайнятися давно. Але тут точно попахує політичною історією. І на завершення ще одна новина, яка стосується СЗЧшників та дезертирів із Збройних сил України. Дуже печальна статистика. Українські правоохоронці відкрили майже двісті дев'яносто тисяч кримінальних справ за самовільне залишення частин С З Ч і дезертирство із січня двадцять другого по вересень двадцять п'ятого років. Про це пише «Українська правда», вони робили відповідний запит до правоохоронних органів, зокрема до Офісу Генерального прокурора.
Але дуже примітна статистика. Із січня двадцять другого року по вересень двадцять п'ятого року зареєстровано двісті тридцять п'ять тисяч шістсот сорок шість кримінальних справ за С З Ч та п'ятдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири за дезертирство. Для порівняння, упродовж січня з вересня двадцять другого року по двадцять четвертий рік правоохоронці зареєстрували шістдесят тисяч С З Ч та дезертирство. Все решта відбулося уже в період останнього року. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!